Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні наша подорож у королівство скульптури. В цьому королівстві вулиці та площі, сквери та парки прикрашені красивими скульптурами. Їх створили митці з дерева, каменю та металу. Серед них є кругла скульптура, яку можна роздивитися з усіх боків. А от рельєф розглядають тільки з одного боку. Рельєф – це скульптурне зображення, виконане на площині. Визнач на світлині зображено, де зображено рельєф. Розглянь рельєф лева, короля звірів, виконаний з каменю. Сьогодні створимо смачний рельєф із овочей та фруктів. Підготуємо все до роботи. Не забудьте все помити. Спочатку відрізую від гарбуза круглу пластину. Можна використати грейпфрукт або апельсин. Натираю морквину. Навколо гарбуза розкладаю морквину. Розрізаю яблуко навпіл, а потім на тоненькі пластини і вирізую з них вушка та мордочку лева. Викладаю вушка та мордочку. Виноградинки можна розрізати навпіл або використати смородинку. Викладаю носик та оченята. Добавляю вуса із петрушки чи укропа. Ось такий лев у мене вийшло. Ви теж спробуйте сьогодні створити гарні, смачні рельєфні скульптури із продуктів, які корисні для здоров'я. Бажаю вам творчого натхнення, великої наснаги та чекаю на ваші творчі роботи, на зворотній зв'язок. До зустрічі, мої любі!